другого жовтня він мав би відзначити двадцятиліття, натомість у ювілейну дату Романові Гурику відкрили монумент. Батьки Героя Небесної Сотні від самого ранку на його могилі, а увечері на відкритті меморіальної стели у сквері Прикарпатського університету, студентом філософського факультету, якого був хлопець. Те, за що син віддав своє життя двадцятого лютого у найкривавіший час Революції Гідності, і досі не сталося, каже Ірина Гурик, але вірить, ми впораємося.
Я розумію, що молодь десь змінилася в своїх думках, я розумію, що більше є патріотизму, але я розумію, що це ще тільки початок і що треба ще все доводити до такого дуже свідомого кінця, тому що ну, це все тільки починається. Я не знаю, скільки ще має пролитися сліз, щоб це все нарешті закінчилося.
Ескізи пам'ятника, розповідає мама Романа, з нею узгоджували. Коли побачила даний проект, зізнається, мурашки пробігли тілом. Його автор – молодий скульптор Володимир Драчук, нещодавно й сам був студентом цього університету. Каже, для нього велика честь увічнити таку людину в камені, бронзі й граніті. Над стелею заввишки понад два з половиною метри працював близько двох місяців.
На ній зображено трьох повстанців. Один несе прапор, одного поранено і третій якби підтримує пораненого товариша. На тлі барикад, прапора, який огортає портрет Романа Гурика, студентам і викладачам, які загинули за незалежність України, від вдячних сучасників.
Створити збірний образ у монументі та символізувати дату народження Романа Гурика у Прикарпатському університеті вирішили одразу після трагічних лютневих подій. Меморіальний сквер, який облаштували тут, каже ректор Ігор Цепенда, буде нагадувати і спонукати до роздумів не одне наступне покоління.
В особі Романа Гурика хотіли символізувати все українське студентство і викладачів роль університетів в боротьбі за незалежність України. І він, як ніхто, в сьогоднішніх умовах боротьби за незалежність України підходить до цього символу.
А вже четвертого жовтня в Івано-Франківську проведуть фестиваль пам'яті Небесної Сотні, який ініціювала родина Гуриків.